Ви точно знаєте, як це бути невдоволеною собою, невдоволеною тим, що відбувається в вашому житті, в ваших взаємодіях там з близькими, рідними людьми, на роботі. І от оце відчуття невдоволення, від нього б дуже хотілося позбутися, позбавитися, очиститися, ніколи цього не відчувати. Правда, хочеться? І прямо зараз давайте зробимо таке терапевтичне відео. На даний момент я буду вашим психологом. І провідчуваємо, попробуємо, а що ми можемо взагалі з цим зробити. Підемо в глибину, подосліджувати тему невдоволення. Окей? Мене звати Альона Янкова, буду рада зараз дати вам і бути корисною в цій темі. Так, отже, я би точно у вас спитала, а про що конкретно твоє невдоволення? Ви маєте бачити, ви маєте усвідомлювати. За цією темою треба за собою, треба поспостерігати, як часто я це відчуваю. Тому що те, що я бачу в своїй психологічній практиці, це те, що люди прям ми як варимося безкінечно в цьому невдоволенні, і це вже стає нашим рівнем норми. Здавалось би, я просто сьогодні собою невдоволена, але якщо подивитися і дати собі відповідь чесно, то я і вчора була невдоволеною собою, і позавчора, і місяць назад, і 5 років назад, і кожного разу це було щось начебто інакше. То я невдоволена собою, тому що мені, там, як хазяйка, наприклад, я би хотіла, щоб в домі була там прекрасна чистота, все успівати, все могти, там, не втомлюватися від цього, з задоволенням готувати, прибирати, але не хочу, не люблю, не можу, не буду, мені набридло. І потім знов роблю собі зауваження, ну що я з тобою невдоволена, тому що в тебе все як не в людей. Хотілося б, щоб в тебе було краще, а в тебе знов не гірше. Можливо, ви невдоволені собою, тому що по роботі там якось розвивається, рухається не так, як би ви хотіли. Тобто немає тих досягнень, там, немає тих результатів, немає тих успіхів, немає матеріальних винагород таких, які ви відчуваєте, ви достойні і ви невдоволена. Можливо, ви невдоволені стосунками, в яких перебуваєте. Це можуть бути сузалежні стосунки, там, аб'юзи. Ну, власне, от, якщо ви там нещаслива, то да, однозначно ви будете невдоволені. Тобто подивіться зараз, наскільки багато цього невдоволення. Якби ви подивились на іншу людину, яка постійно недовольна, в негативі, вам би не хотілося з нею взаємодіяти, бо це неприємно. Але часто ми за собою не відслідковуємо, що ми теж можемо бути такими негативними. Це невдоволення, як зибучий пісок, просто отак от засмоктує нас, да, і ми тоді не є собою, тими легкими, креативними, творчими, драйвовими, енергійними, конструктивними, там, позитивними, які ми є насправді. Давайте прямо зараз, так, знаєте, У себе попробувати це відчути. Я вас буду дійсно просити, щоб ми йшли не тільки в умозаключення, розуміння, а щоб ми дозволили собі відчувати глибше, дозвольте собі відчути, от я невдоволена собою, як це відчувається мною? Якщо є тілесний відгук на цю емоцію, почуття, відчуття, то як він відчувається? Воно може відчуватися як якась така скутість всередині, як важкість, як тебе скручує, як тебе вижимає, як тебе стискає, якийсь такий тягар, от якийсь такий, ну невдоволена, фу, це дуже неприємно, це кошмарний стан, від нього хотілося б позбутися, очиститися. І для цього, да, варто просто звернутися до психолога, ми зможемо це зробити, повірте. І якщо ви будете чесними з собою і подивитеся, у вас точно є якийсь тілесний відгук, коли ви переживаєте ту чи іншу емоцію, навіть якщо це відчуття невдоволення. Тобто тіло в цей момент реагує, воно не може не реагувати, ви не просто невдоволена в голові, це якась є реакція в тілі. Якщо ви її не відчуваєте, це означає, що ви подавили своє тіло, відрізали і живете більше в голові. Не добре, не погано, <laughs> обмежено достатньо, тому що тіло у вас є, спроможність відчувати у вас є. І та людина, яка подавляє, відрізає почуття, емоції, відчуття, все, я не буду, я не відчуваю це все, бо це дуже боляче, вона, на жаль, знаєте, як живе на півшишечки, да? Тому що хочеться бути щасливою, але чим? Чим відчувати і як відчувати це щастя? Ми себе самі позбавляємо, відрізаючи психоемоційну частину, яка по природі нашій у нас є. Повертаємося до нашого невдоволення. Я би хотіла звернути вашу увагу на те, що невдоволення – це в першу чергу сигнал. Сигнал, який сигналізує про те і підказує, показує, що тобі не подобається, це тобі не подобається, це тебе не влаштовує, так ти не хочеш, це тобі не підходить, да, а від цього треба взагалі позбутися. Да? Тобто попробуйте, що невдоволення – це сигнал, щитуючи правильно який, я маю просто зробити вибір, інший вибір поза своїми минулими виборами, прийняти якесь інше рішення і рухатися в другому напрямку. Але паралельно з тим, що це сигнал, для нас це дуже часто такий двигун прогресу. Знаєте, це такий двигун і наша система мотивації, яка не дає нам зупинитися і стояти на місці. Тому що якщо невдоволена, мені не підходить, скільки я заробляю, мені не підходить те, де я живу, мені не підходить людина там, з якою я в стосунках, мені ще щось не підходить, і я буду постійно боротися, шукати, якось так рухатися. Тобто, по суті, по факту, ми не вміємо, я вам скажу чесно, рухатися із бажання зробити краще. Ми в основному рухаємося із бажання втікти від того, що нас не задовольняє, втікти від дефіциту, від там важкості, від усього того, що на нас тисне і давить.
І тут це важливо на це звернути увагу. Чому? Тому що якщо невдоволення, якщо, будучи невдоволеною, це і є основна моя система мотивації, те, як я себе рухаю, і те, що мене рухає вперед, да, то це означає, що в мене прям потреба є бути безкінечно невдоволеною. Тому що якщо я, типу, в мене добре, і тут в мене все добре, і тут в мене все добре, і тут в мене в легкості, то а навіщо мені щось робити? А навіщо мені заробляти? А навіщо мені щось бачити? А навіщо мені кудись їхати? А навіщо мені що покращувати? Тобто, <laughs> повірте, от з одного боку ми дуже хочемо, щоб все було гладко, ніжно і класно, а з другого боку, ой, у нас вже є така реакційна потреба в реакційній реальності і необхідність така бути постійно собою невдоволеною, тому що по-іншому ми себе рухати не можемо. По-іншому нам здається, що ми сядемо і запліснівіємо. Там я така прийняла себе, в мене все добре, да? І все, мені вже не треба нічого робити. Від добра добра не шукають. Тобто, коли я буду вічно невдоволена, то я буду бігти, гнатися, стрибай, стрибай ще вище, досягай ще більше, там, старайся ще краще. Тобто ми є заложниками от цієї системи мотивації, і теж виходить, що будемо від цього страждати, на жаль. Тобто тут треба от прямо розібратися, як інакше можна ще себе мотивувати. Так само це невдоволення, це як почуття, таке відчуття, да? І воно таке неприємне, що його би хотілося дуже заглушити, від нього би хотілося втікти. І дуже багато людей не йде в пропрацювання от того сигналу, розумієте, от тієї системи мотивації, от того, що насправді з нею відбувається, бо це треба заглянути всередину себе, це треба заглянути вглиб і розібратися. Це можна розібратися з психологом самостійно. Достатньо важко, бо людина, яка займається самокопанням, вона не скільки собі допомагає, скільки часто себе ще більше закопує. Якщо ви це бачите за собою, визнайте, зверніться до психолога, і ми в цьому сенсі зможемо вирости, а не топтатися і заривати себе. Тобто, відчуваючи щось неприємне, це як черв'як такий, це безконечно, я невдоволена, мені того мало, тут я недостатня, тут я меншоварта, тут я гірша і за інших, я невдоволена собою. Тобто дуже часто хочеться це якось заглушити, і людина це глушить, роблячи покупки, да, оці всі шопінги безкінечні, мені як треба щось купити, мені дуже треба щось поїсти, мені треба кудись піти, мені треба щось таке почати робити, щоб тільки не відчувати себе, щоб тільки не слухати, а що всередині мене відбувається. Ну, правда заключається в тому, що від цього можна втекти, але ненадовго і недалеко. Ви все одно повернетеся до того нутра, до того змісту, який є всередині вас, і всього того, що всередині вас накопилося. Ще хочу звернути вашу увагу, що таке невдоволення собою – це часто може бути як самопокарання. Якщо ви та людина, яка часто відчуває себе винною, я винна в тому, яка часто себе звинувачує у всьому і вся і відчуває от цю провину, то винна людина має бути покарана, і ви можете карати себе оцим невдоволенням. Власне, Зараз ми так пробігаємо з вами, я просто хочу вам показати, що це невдоволення, там є багато підтекстів, є багато суті, це яку роль воно програє саме в вас. Це все необхідно розпакувати, і тільки тоді ми зможемо це направити. І в мене є класна практика, яку я пропоную зробити разом. Давайте в наступному відео я запишу вам практику, як можна покомунікувати, що можна зробити з власним невдоволенням, як можна це пропрацювати всередині себе. Окей? Хотіла ще сказати, що невдоволення ми можемо своїми внутрішніми сигналами користуватися от правильно, це піде нам на користь. А ми в цьому застряємо, ми це починаємо робити якимось таким звичними реакціями, реагуваннями, способами, ми просто не знаємо, як інакше. От у цій ситуації, коли мені не подобається, як можна бути інакше, крім того, що я буду виражати або буду там загрузати в цьому невдоволенні. Не може бути інакше. А що, якщо я вам скажу, що може бути і інакше теж? Ви просто цього не бачите. Ми, знаєте, знов і знов повертаємося до наших звичних реакцій. І в той момент ми не користуємося своєю усвідомленістю. Ми просто зливаємося в звичні стратегії, там, де я жертва, тому що бути невдоволеною постійно, це постійно мати претензії до себе, це засуджувати себе, це знецінювати себе, це не привласнювати свої успіхи, це от провалюватися дійсно в ту жертву. І виходить, що хочеться бути переможцем, а насправді знов і знов я жертва. Власне, хочеться пропрацювати більше з невдоволенням? На зараз ваше завдання якось для себе усвідомити, з якою частотою ви невдоволені, про що ваше невдоволення, максимально собі це розпишіть. І відчуйте, а де в тілі, як в тілі я відчуваю це невдоволення. Угу. І скажіть собі, а що якщо з цим можна пропрацювати і це видозмінити? Окей? В наступному відео робимо практику, пізнаємо глибше невдоволення.